Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» 11 років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. Особливість вступу в Словаччині. Ну, по-перше, прийом документів або до 1 березня, або до 31 березня, іноді на таку спеціальність до 30 квітня, потім добір або друге коло вступу. З початку червня є вступні іспити словацькою мовою, наприклад, тест письмовий, усна частина з математики. Можна вступити на спеціальність інформаційні технології без вступних іспитів і без мовних тестів. Найголовнішим у такому випадку стануть оцінки з 8 по 11 клас, оцінки в додатку до свідоцтва про повну середню освіту і результати мультипредметного тесту з математики. Зверніть на це увагу, це з'являється першим. Щоб не бути відрахованим, мову словацьку потрібно знати не менше, ніж на рівень В1. Є навчання словацькою, воно безкоштовне, є навчання англійською, воно платне. Вступна кампанія стартує в грудні, листопад-грудень, поки ви ще навчаєтесь в 11 класі або на випускному курсі українського коледжу. Тобто вступ розпочинається за 6 місяців до того, як ви завершите навчання в українській школі. Особливості спеціальності – це технічна і інженерна спеціальність. Вона має першу ступінь бакалавріат, вона має на першій ступені ще інженерську ступінь, і друга ступінь – це магістратура. Також є третя ступінь – докторантура. Частенько вона платна або безкоштовна, на якій ви можете навчатися інформаційним технологіям. Під цим відео в нашому YouTube-каналі розміщені будуть посилання на те, що таке бакалавріат, магістратура, які кредити в Європейському Союзі. Якщо ви ще поки не знаєте, передивіться це посилання і вам буде зрозуміло. За нашою традицією, перш ніж ти обираєш якийсь фах у якійсь країні, варто подивитися, чи будуть там затребувані такі фахівці, і просто подивитися на сайт пошуку роботи.